Всім привіт! Вже близько кінець сезону. Приїхав на барахолку. Вже, напевно, в два рази менше людей, чим зазвичай. Ну а ми починаємо свій забіг. Зараз подивимося, що тут продають. Сподіваюся, що на останніх осінніх барахолочках вдасться щось знайти. Ось отака вебочка є. Ну, щось я, крім оцього HD, не бачу взагалі ніяких позначок, яка тут роздільна здатність. Опа. Такого я вже бачив. Щерба, привіт тобі. Не знаю, як у вас, у мене такий плеєр був. Який же він здавався величезний в дитинстві. Зараз така вже малютка. Nokia 6320. А в яку ціну?
Sprawdzałeś przecież, po ile są, nie? Ten chce 50 zł.
А ten другий?
Ile dajesz?
А ten?
A ten 6 dych.
Угу.
No możemy się potargować.
Dobrze, pomyślę.
To ile?
Ось основний ринок, по якому всі ходять. А тут ось збоку, під оцим будиночком, виносять свій товар люди, які хочуть заробити на пляшку. І оце я саме більше люблю тут ходити.
Na razie no. Pa, pa.
Które to są? To są te, nie?
Так, обійшов, крім фотоапарата за 80 злотих, 800 гривень нічого не було, але тут продовження є ще тут. Їх звідси ніхто не виганяє. Тут це вже не рахується плацом, гроші з них не беруть і ніхто їх не виганяє. Тому оце вони отут собі стоять і продають, що познаходили. Зараз ще пробіжимось тут.
Kogo? Kurwa, trzeba było cegłą mu przyjebać. No.
Це не оригінальні. Не оригінальні. А вони не оригінальні.
Нарешті адекватна ціна на ігри Xbox. Тільки саморобна обкладинка і сам диск. Так, тут ще щось є. Також по злотому. Це, я так розумію, гра по Вархаммеру. Асасини. А цього я навіть не знаю, що це таке. А тепер саме цікаве. Клас.
Dawania można kajdanki, a to 8 zł. Wbij w pudełko. To tego wymień, ten jest nieobity.
No ale tam to jest inne.
Aha, 20 zł.
А яка ціна?
Tam to jest inne mocowanie.
A, no to nie.
Widzisz, to jest zobacz.
Так, буду їхати я вже з цієї барахолки. Зараз по дорозі ще заїду до ломбардів, подивлюся, що там є. Ну а так в цілому покупочки є. Майже повний рюкзак нагріб. Не виключайте. Зараз покажу вам, що в ломбардах. І буду вирушати, покажу вам сьогоднішні знахідки. Класні знахідки. Я, в принципі, задоволений. Напевно, так краще показати. Грифіндор. Так, приїхав я вже на своє оглядове місце. Зараз покажу вам сьогоднішні покупочки. Покупочки сьогодні доволі таки вдалі. Є цікаві знахідки. Недорогі знахідки, це саме головне, що і потрібно від барахолочки. Тож переходимо до огляду. Перше, що я сьогодні придбав, так, шолом. Це єдине сухе місце просто поставив, але то не покупочка. Придбав ось таку камеру. Спочатку вона мене порадувала, бо Microsoft HD В принципі, більшої роздільної здатності мені не потрібно, 720 мені б вистачило. Але жодного маркування немає, яка роздільна здатність, що це за камера. Мене трішки це засмутило і не хотів купувати, але потім побачив все-таки на шильдику, що тут є назва камери, яка це модель. Загуглив, доволі таки непогана камера, тому вирішив придбати. Далі купив ось отакий дрон. Зараз секунду. Так, купив отакого дрона. Він, в принципі, я не питав, чи він працює, чи не працює. Він вмикається. Так само вмикається пульт. Але я не провіряв. Купив я його за 25 злотих. В принципі, ціна гарна. Тим більше, що він працює. Камера, до речі, не сказав, за 10 злотих взяв. То зараз я, напевно, спробую його вімкнути. Подивлюсь, чи він працює, і повернуся до вас. Так, розклав я його, спробував вімкнути. Він вмикається без проблем, вмикається пульт. Але я так розумію, вони між собою щось не дружать. Потрібно, є цілий мануал. До речі, комплект, напевно, самий повний. Ще два акумулятора в комплекті йшло. Зарядне. Все, що потрібно. Якісь захисні боковинки. Так, комплект абсолютно повний. На щось на пульт. Оп. І що я зробив? Так. Піднятися хочеш? І що він зробив? А що я зробив? Може, акумулятор дохлий? Зараз поміняю акумулятор. Так. Не знаю, чи вам буде видно добре. Але він не може піднятися вгору, щось йому не дає. Застряв і стоїть на місці. Нажимаю швидкість. Не вистачає йому. Так, ладно. Із дроном пізніше розберуся. І взяв я ще отаких дві фігурки, точніше два комплекти, три фігурки. По 10 злотих вони мені обійшлися. Камору зараз дістану.
Так, запаковані вони, не хочу ще діставати. Ось така камора. Дуже вона мені сподобалась, деталізована і сам по собі костюм. І двох халків. Двох халків я придбав не собі. Щербі, поїдуть вони до нього. Також нові запаковані. Тут можна відкрити, але я думаю, так, тут вони ще заклеєні скотчем, ніхто їх не відкривав. Я також не буду відкривати, щоб було приємно новому власнику їх відкрити. Ось такі Халк і жінка Халк. Все ціле. З деталізацією, до речі, тут все добре. Так, і ось такі сьогодні знахідки. В принципі, я задоволений. Як під кінець сезону, третини продавців уже не було, були вільні місця, ніхто не захотів приїжджати, ставати. В принципі, я задоволений. Щодо веб-камери, не знаю. Приїду додому, спробую підключити. Але я думаю, вона, в принципі, має працювати, нічого тут такого складного немає. Її трішки почистити, бо вона така брудна. І буде чудова камера. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Коротше, сподіваюсь, мене добре буде чути, не захотівши підключати мікрофон. Їхав я на оглядове місце, потім, думаю, заїду в ломбард ще один по дорозі, підзніму вам, що там знаходиться. І так щось я заїхав, не захотів я голову морочити з тим дроном, розбиратися, дивитися в інтернеті. Запропонував в ломбарді і віддав його в ломбард. Трішки відбився, і то вже добре. Так що історія з дроном закінчена. В принципі, я задоволений. Напевно, краще купувати вже новий і бути впевненим, що з ним все добре. Якось так. Ну а вам ще раз дякую за перегляд. Підтримайте цей канал лайком, підпискою і до нових зустрічей.